У мене невідповідна освіта, мені недостатньо знань, та й взагалі я досі здригаюсь від більшості ай ті-термінів. А ще я буду хвилюватися і не вимовлю ані слова. Саме такі думки часто відвідують початківців на старті ай ті-кар'єри. Чого бояться стажери та джуніори і чи виправдані ці страхи? Поговоримо в сьогоднішньому випуску. З вами Анна Пацан, ейч ар-директор веб три університету LearnToearn.Global. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дізнавайтесь більше та живіть краще. Нова робота – це завжди хвилювання та стрес, особливо коли мова йде про нову професію, яку тільки починаєш опановувати. І одна справа, якщо вам трохи більше двадцяти, ви закінчили вуз і тільки розпочинаєте кар'єру. Але початківцем в IT може бути людина, яка двадцять років пропрацювала, скажімо, в бухгалтерії на заводі, а зараз вирішила змінити профіль. Таких людей ще називають світчерами, і з роками їх кількість шалено зростає. Переживання зашкалюють, адже потрібно швидко сприймати велику кількість інформації, навчатися новому, а ще паралельно вливатись у поки що незнайомий колектив, бути привітним і тримати психологічну рівновагу, ну хоча б візуально. З якими фобіями стикаються початківці та як їм зарадити? Зараз розберемось. Фобія номер один. Початківці часто хвилюються, якщо не мають профільної вищої освіти, а тому їхні шанси навіть на перших етапах відбору мінімальні. До того ж, їм буде важко в роботі, бо бракує фундаментальних знань. Реальність. Так, звісно, багато рекрутерів, коли бачать у вашому резюме, скажімо, філологічну освіту, одразу його пролистують. Але хочу сказати, що вже багато шукачів талантів знають, що справжні самородки не завжди вчились за фахом і все ж таки виділять час, щоб познайомитись з вашими здібностями та дати шанс на реалізацію. Ну і зрештою, в процесі самої роботи ніхто не забороняв гуглити чи консультуватися з більш досвідченими колегами. Друга фобія. У мене немає досвіду у цій сфері. Страшно показати, що я чогось не вмію і не розумію. Боюсь зганьбитися. Реальність. Зазвичай в ай ті-компаніях усі відкриті до обміну досвідом, а тому ставити запитання або просити допомогу – це нормально. Третя фобія. В IT працює одна молодь, а мені вже пізно. Реальність. Так, середній вік в компаніях біля двадцяти п'яти — двадцяти семи років, але це не означає, що після сорока, п'ятдесяти чи навіть старше двері вам зачинено. Адже головне – це експертиза, вміння швидко адаптуватися до змін та здатність бути корисним. А вік – поняття філософське. До того ж, працюючи з молодшими, у вас завжди буде стимул гарно виглядати, стежити за собою, а ще ви будете в курсі усіх модних трендів. Фобія номер чотири. Від хвилювань забуду все, що знаю. Мені поставлять запитання, на яке я не знаю відповіді. Реальність. Насправді, корпоративна культура більшості ай ті-компаній досить дружна та привітна. Їхня атмосфера більше схожа на спілкування за чашкою кави, аніж на виклик до дошки у радянській школі. Тому не накручуйте себе. Всі ми чогось не знаємо та можемо помилятись. І зрештою, якщо за якихось причин у вас не вийшло побудувати кар'єру в одній компанії, Не зациклюйтесь. На ринку вже є сотні I T-компаній, і їхня кількість зростає ледве не щодня. Ви обов'язково знайдете свою роботу мрії. А щоб додати собі професійної впевненості та бути кращим за інших кандидатів, рекомендую пройти один з курсів нашого веб три університету LearnToEarn.Global. Посилання під цим відео. На сьогодні все. Пишіть свої запитання у коментарях і до нових зустрічей!